Що хочете добитися?
Майте совість, після інфаркту пропустіть інвалід першої
Так хто вас тут почує, як нема нікого?
Почують, ви повинні сповістити Київ.
групи, люди добрі.
Зобов'язані сповістити Київ.
Я є інвалід першої.
Президенту всі претензії пред'являєте.
Про те, що
През- Претензії до президента. Позвоніть Порошенку і скажіть, що тут є проблема з валютними позичальниками. Чого ви не повідомите Порошенка? Тут можна Порошенка повідомити і сказати, що тут проблема на цій трасі. Робіть щось.
А потім почитаєте, дайте
Прохлопайте три рази.
Що поставити.
А хто у вас
Почекай, почекай минуту. Минуту.
Ну, есть у нас, конечно.
Будь ласка, можна мене?
Сейчас, сейчас.
Ким тут воювати? Хіба в нас народ? Ну, інвалід першої групи. Там дітей Позвоніть Порошенку і скажіть, проблема на трасі Київ-Чоп, валютні позичальники. Скажіть, мене це все задовбало, вирішіть цю проблему, і нас тут не буде. Скажіть їм так.
Їм по барабану.
Скажіть, Порошенко, тут валютні позичальники, не просто так вийшли.
Лена, тут, ні, зачекайте, тут не валютні позичальники, тут стоять громадяни України, які постраждали від девальвації гривні. Валютні позичальники – це є вторинна проблема. Не було би скачка такого долара, нас тут не було би. Будь ласка, поясніть. І втямте в свої голови, що ви такі самі валютні боржники, що понабиралася влада від ем ве еф стільки боргів, що ви, ваші діти і правнуки, не розхлібаєте це. То ви повинні не там стояти, а ходити всі тут. Втямте в голову, що це проблема не валютних позичальників, а Нацбанку, який штучно девальвував гривню.
А Нацбанка.
Не було би курсу двадцять, валютних позичальників тут не було би. Втямте це в свої голови з обмеженими...
Немає тільки до людей претензії. Нам виходу немає. У нас немає виходу. Ми вже більше року в Києві, де тільки не були більше року. І що тільки з нами не робили. І розганяли нас так само, і, і обзивали агентами Кремля, яким хочеш тільки обзивали.
Аккуратно назад.
Фотографіруйте його номера, давайте йому штраф, що ви дивитеся?
Ну не їдьте, люди стоять.
Чуть-чуть вперед.
Дайте, щоб вивернути.
Не може вивернути.
Не проїдете,
Що там, а-а.
Прошу пропускати не будемо. Прошу наведіть тут порядок. Ні одна машина грузова небезпечна. Наведіть, прошу порядок.